У глибоку зручну ємність розбиваємо 2 яйця. Це дуже швидкий і простий десерт з продуктів, які завжди є під рукою. Висипаємо тепер цукор, трохи ванільного цукру та дрібку солі. Тепер добре за допомогою вінчика розмішуємо всі інгредієнти. Яйця із цукром потрібно збивати кілька хвилин. Я легко і швидко роблю це просто вінчиком. Наша маса має трохи посвітлішати і стати більш легкою. Подивіться, яка консистенція має вийти. Тепер в отриману масу виливаємо трохи молока кімнатної температури та олію, бажано без запаху. Добре трохи все перемішуємо та можна додавати сухі інгредієнти. Щоб тісто вийшло легким та повітряним, я обов'язково використовую сито. Висипаємо борошно і розпушувач і добре все просіюємо. Вінчиком розмішуємо всі інгредієнти до отримання однорідної гладкої маси. Довго збивати не потрібно. Як маса стала гладкою та однорідною, достатньо. Підготуємо тепер форму для випікання. Я використовую роз'ємну, дно форми застеляю пергаментним папером. Відрізаємо все зайве за допомогою ножиць. Дно і боки форми змащую невеликим шматочком вершкового масла, щоб нічого не прилипло. Тепер можна виливати тісто у форму. До речі, готувати такий пиріг можна і з ягодами та з фруктами. Буде дуже смачно та корисно. Поступово розподіляємо тісто, тепер трохи її покрутимо і постукаємо по столу, щоб вийшло зайве повітря, і тісто рівномірно розподілилося. Випікати будемо в розігрітій до 180 градусів духовці протягом 30-35 хвилин. Ось і все, наш пиріг готовий. Перед тим, як виймати пиріг, обов'язково перевірте тісто дерев'яною шпажкою на готовність. Шпажка має бути повністю сухою. Виймаємо пиріг з форми і можна подавати. Як бачите, пиріг добре виймається з форми, ніде нічого не липнеть і не підгоріло. Зверху за бажанням можна прикрасити сметанним кремом. Рецепт знайдете в описі під цим відео. А у мене сьогодні найпростіший варіант – трохи цукрової пудри. І швидко, і ошатно. Давайте швидше побачимо, який пиріг вийшов усередині. Пиріг виходить дуже ніжним, зовні з хрусткою скоринкою, а всередині м'який і соковитий. У такий пиріг можна додати будь-які наповнювачі – горіхи, родзинки, яблук, банани, ягоди, загалом, що знайдеться вдома. Готуйте із задоволенням, а я вже з нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях. Ставте лайчик, не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще не зі мною, і натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити. До нових рецептів! Па-па!